Розкажи трошки, Сережа, а потім підемо далі.
Доброго дня, шановні колеги. Я вже е, ця, давайте Василь Олексійович розповів про поживність, про корисність. Я хочу зараз пройти, скажімо так, про створення цього продукту, як би сказати, від з поля до столу, так би мовити. Що відбувається при заготівлі перги чи білкового корму в бджолиній сім'ї? Значить, ми почнемо перший етап від того, що бджола в полі зібрала, збирає пильцеві зерна. Що при цьому відбувається? Значить, позитивні і негативні заряди пильцевих зерен при, при, створюють умови для е, злипання їх і для формування цей. Плюс при цьому бджола додає нектар. При цьому із щелепних залоз додається ще секрет щелепних залоз, і ці пильцеві зерна, вони втрачають здатність до, до проростання. Фактично, після того, як сформувався обніжжя сформоване, ми вже маємо, ну як би його сказати, я буду розказувати просто як технолог, я не буду заглиблятися там в процеси, що відбуваються, все, щоб в дохідній формі воно все було. Сформували. Оце сформоване обніжжя, оце, оце вже як, як вважається, скажімо так, як заготовка, як, як сама. Розумієте, як вроді це не обпечена кирпичина, скажімо, якщо щоб повністю в доходній формі воно було. Після того, як е, бджола збиральниця заходить в гніздо, вона скидає обніжку в комірку. Маса е, обніжжя вже ж говорилось, значить, неважливо. Значить, після цього, після цього відомо, що ні один процес в бджолиній сім'ї не відбувається від початку до кінця. Тобто одна бджола виконує якусь роботу частково, інша це продовжує. І так існує колонія, іначе вона не може існувати. Після того, як скидає обніжжя в комірку, інша бджола, вона скинула і вийшла. Я розповідаю те, що я бачив і над чим я працював, проводив роботу. Це я бачив візуально, це не з літературних джерел, це, це те, що я бачив на власні очі. І робота моя була присвячена пергі. Після того, як скидається обніжжя в комірку, інша бджола заходить Тут говорилось так, і в масі літературних джерел написано: головою починає трамбувати. По-перше, вона, ми дуже багато пасічників оці перві тридцять сторінок, де біологія медоносної бджоли, всі пролистують. А там написано, як вона може трамбувати головою, коли в неї три ока простих і два складних на голові. Якою головою вона може трамбувати? Цього не відбувається. Єдине, це все відео- і фотофіксація є. Коли вона підходить до обніжжя, вона захвачує, наприклад, вусиками, провіряє, де пустоти, де що, захвачує мандибулами обніжжя, провертає, в яке положення їй вигідно, скажімо так, і починає його ущільнювати. Відбувається мандибулами. Вони рухаються отак, вона рухається кругом себе по осі сто вісімдесят градусів і ущільнює це обніжжя в комірці. Після ущільнення, наприклад, ми беремо за основу, наприклад, не, не будемо брати малі, ну коли недостатня кількість квітуючих рослин, пилку мало, ми беремо, наприклад, весну. От ліс, коли ми знаємо, що за добу е, стільник перги бджола може забити сім'я. Тобто вісімсот грам це в стільник може вона вкласти легко. Це при хорошій кормовій базі. То ущільнення йде постійне, накладаються шари, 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 ніхто нічого не це. Що після цього відбувається? Після цього в роботу підходять бджоли-годувальниці і молоді бджоли, які споживають, які, як, у яких є потреба в білковому формі для фо-, для формування тіла, для розвитку і для годівлі личинок. Що відбувається? Бджола-годувальниця заходить в комірку, яка забита е, свіже, свіжим обніжжям, скажімо так. Заходить і починає відкладати капельку на стінку комірки, не в пергу, не, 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 не в пилок, а на стінку. І хоботком починає змішувати пилок із нектаром. Отак створюється е, так звана кашка, якою годуються личинки. Вона її всю масу кашки не може забрати з собою і піти. І оці рештки залишаються. Отак створюється так би званий, як його можна назвати, гідрозатвор. Те, що створює сприятливі умови для подальших процесів ферментації пилку в комірки. Отсюда, отсюда ми бачимо отой блиск характерний свіжої, свіжої перги. Ми бачимо, якщо перга вона зріла, ми бачимо на ній верх такий, ну, ну ви пасічники знаєте, воно не, не яскраве, він так, ну, мат кремового, скажімо, такого забарвлення. Далі в пергі, в оцій складині, відбуваються Процеси ферментації. Ці процеси складаються з чотирьох фаз. Перша фаза сама коротка, вона дванадцять годин. Там розвиваються, можна сказати, майже все, що, що, що дріжджі. Це сама коротка фаза. На, в поступу, в поступ, на наступних фазах там і стрептококи розвиваються, і все. Іде ферментація. Під час ферментації pH перги збільшується до чотирьох чотири і два. Утворюється молочна кислота. Фактично, якщо розібратися по-простому, то е, процес ферментації – це те саме силосування, що, скажімо, в сільському господарстві для себе. Далі, що, що це, я хочу сказати, е, є таке, це, що бджоли додають туди якісь тайні, якісь секрети, що ніхто нічого не знає, що, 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 що там щось це. Крім ферментації, роботи дріжджів і молочно-кислого бродіння, там більше не відбувається нічого. Да, якісь певні е, із залоз, якісь ферменти потрапляють, але вони потрапляють на поверхню, вони потрапляють на, на, на поверхню, коли воно це. Але ж вся висота, е, скажімо, перги, вона поступово з добавлянням вона зменшується і з поїданням. І сказати, що в нас верх і низ, вони будуть трошки, скажімо, ну, ви зрозуміли, бо я трохи це... Да, різниці особливо, основне, що консервація, це молочна кислота. Завдяки їй перга зберігається. Були досліди, те, що теж проводилось, перга, яка знаходилась із натурального стільника, була положена, лежала вона в холодильнику чотири роки. Значить, вирішило було, з Валерієм Дмитровичем ми ж робили цю роботу. Валерій Дмитрович кажу, давайте його ж треба якось це. Робилися в інституті мікробіології аналіз цієї перги. Тобто, ну, ми опирались на те, що КАЄС було в нього опубліковано, що перга може зберігатись до сімнадцяти років в стільнику. Ми вирішили перевірити, ну, чотири роки. Значить, отримані результати, коли її із стільника зберігалась в холодильнику в звичайні умови чотири-шість градусів. Коли перший аналіз зробили, вона через чотири роки вона дійсно відповідала Д С Т У, технічно вона відповідала. Це перга по всіх показниках вона проходила. Але через тиждень зробили, іде швидкий розпад поживних речовин. Через тиждень були зроблені аналізи, там уже майже половини не було, ще там через десять днів там майже вже нічого не було. Тобто, поки вона була, знаходилась у комірці, навіть при зберіганні чотири роки вона відповідала всім, всім, всім стандартам.
Е, значить, з цим зрозуміло. Повертаємося тепер до, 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 до самого спірного такого питання натуральне, ненатуральне. Значить, в мене є тут три зразка, те можу їх дати так, щоб, щоб подивились. Значить, оце е, перга із штучного стільника. Значить, вона, це соня, соняшникова, пилок соняшниковий був використаний. Із стільника вона вийнята приблизно у серпні місяці, там, скажімо, можна, ну, скажімо, в кінці серпня. То якщо на сьогоднішній день, оце їй півроку. Ніякої сушки тут не було. Вона вийнята і зберігалась в холодильнику. Нічого, ніяких цих. По кислотності вона стандартно вона відповідає. Ну, є тут іще один момент. Значить, саме основне, <clears throat> скажімо, один із самих основних показників у якості перги – це флавоноїди. Флавоноїди – це, скажімо, в рослинах це колір. Оці флавоноїди і мають фітотерапевтичні властивості. І один із самих таких відомих флавоноїдів – це рутин, який, ну, в гречці його саме більше. На основі рутина зроблений аскарутин, є, є препарат, який зміцнює, зміцнює судини. Тобто, якщо ми беремо оцю пергу, от вона яскрава, вона має забарвлення, це, то тут флавоноїдів по, по тим аналізам, що ми робили, є в, в деяких випадках у два рази вищі, чим, скажімо, у пергі, яка, оце ось натуральна перга. Оце оця перга, яка е, морожена, як, ну, як все як положено, ми робимо в морозилку, переторохтіли, вибили, просіяли, отримали отакий продукт, просушили тоді ще його, і ось вона торохтить, все, все хорошо. Але забарвлення оцієї і цієї перги різне, навіть не проводячи аналізів, не проводячи, то ми можемо сказати з певністю, що отут флавоноїдів буде більше, ніж отут. Тепер, значить, це ми повертаємося до, до, до технології штучного стільника. Значить, це як один варіант із, скажімо, ну, Василь Олексійович каже, що це зберігання пилку, ну, але все-таки це перга, тому що, ну, що там є наявність молочної кислоти, там пройшла ферментація, бродіння, все. При такому способі ми видаляємо пергу, ну, я думаю, чи, чи заново розказую, що як, як воно робиться. Засипається, ущільнюється і ферментація місяць, скажімо, ферментує. Це, це все зрозуміло. Сферментувало. Коли ми видаляємо цю пергу, ну у нас, ми ж ще ж крім того, ще є таке поняття, як вихід продукції. Ну, якщо ми, ну, підходить з боку технології, ми повинні знати, скільки ми отримаємо і чого.
Ну, вихід із тут, із, із стільника, виходить десь з під'їданнями, з усім, десь, ну, кіло двісті, кіло чотириста стільника. Значить, технологічно, те, те, що ну, от зараз, як, як, як я роблю, мені особливо займатися його немає коли, бо, бо пасіка в мене, ну, не, не, не мала і фактично на, на сьогодні в мене помічника немає, в мене фрагментарно. Тобто пасіку зараз в тисячу сімей я на п'ятдесят відсотків обслуговую сам. Місцями виходить, помічник був, забрали на фронт, вже безвісті пропавший. Так що така ситуація, особливо немає, коли, коли цим займатися. Але при, при всіх цих е, нехватки часу і всього, ну, я не багато, мене, ми отримали п'ятнадцять кілограм отакої перги і п'ятнадцять із, із ну, вибраковки стільників. При, при цьому, значить, із штучного стільника виход майже сто відсотків. Відсівається трохи, трохи є те, що ну, там десь, десь щось попадало, може десь недоущільнена, рихла структура, але ну, процентів дев'яносто до, ну, майже тут від відходу немає. Із стільників, які вибраковуються, це перга, скажімо, із натурального стільника. При заморозці, після того, як ми її видалили, висушили, потрібно робити до доробку. Значить, відход приблизно із дев'яти кілограм, це те, що був замовлення, поважили, вроді дев'ять кілограм є, думали, трошки откинемо, скільки вийде. Откинули півтора кілограма оцієї перги, яка просто бджола занесла в комірку пилок, друга зайшла, ущільнила, і далі її просто ніхто не споживав. Вона не ферментована. Отакої, отакого пилка із дев'яти кілограм. Півтора кілограма откинуто було. От і все. Ну, я думаю, якщо коротко, то трошки щось стою.
Постій трошки. Постій трошки.
Дякую за увагу.
Ні-ні.
Там
Я буду говорити.